На кресленні кутової шафи вид зверху зображено рівні прямокутники А Б С Д та К М Е Ф та п'ятикутник Е М О А Д. Дивись рисунок. Визначте довжину відрізка Е Д, якщо О К дорівнює О Б дорівнює одна ціла дві десятих метри, К М дорівнює А Б дорівнює нуль цілих п'ять десятих метрів, К Ф дорівнює нуль цілих три десятих метри. Укажіть відповідь найближчу до точної. Щоб розв'язати дану задачу, давайте подовжимо прямі Е Ф та Д С. І нехай вони перетнуться у деякій точці H. Далі, що ми ще знаємо? Ми знаємо, що прямокутники А Б С Д та К М Е Ф вони є рівними. Тому Б С також буде дорівнювати нуль цілих три десятих метри. З цього випливає, що ось цей відрізок H, давайте позначимо якоюсь точкою P, що відрізок H P також буде нуль цілих три десятих метри. І отримаємо, що відрізок H E буде дорівнювати одна ціла дві десятих метри мінус нуль цілих п'ять десятих метри та мінус нуль цілих три десятих метри, тобто нуль цілих чотири десятих метри. Далі, таким самим чином отримаємо, що відрізок H D також дорівнює нуль цілих чотири десятих метри. І розглядаємо трикутник Е H D в квадраті дорівнює H E в квадраті плюс H D в квадраті. Виносимо множник з-під знака кореня. Корень з двох приблизно дорівнює одна ціла чотири десятих і отримаємо, що Е Д приблизно дорівнює нуль цілих п'ятдесят шість сотих метра. Тобто найближчою відповідь буде Б.